Привіт, мої хороші! Сьогодні ми підходимо вже до кінця читання оповідань Світлани Талан «Чорник і Білик». Залишилося нам ще два оповідання. Пригадаймо, що ми читали на попередньому, то кажуть, зустрічі наші, попередні зустрічі, так? А читали ми Нахаба на кухні. Хто ж то такий був Нахаба? А Нахаба – це був таракан. Ви пригадуєте, що цікавого ми дізналися про тараканів? Що у них навіть в шлунку є зубки. Ось чому так таракани дуже все підряд полюбляють їсти, так? Вони все-все можуть, е, е, як то кажуть, перетравити, перетравити, так? Отже, мої хороші, сідайте зручненько, кличте своїх братиків, сестричок і будемо слухати ще одне оповіданнячко «Підготовка до оборони». Ви пам'ятаєте, що таракан обіцяв привести ціле полчище своїх друзів. Бо йому тут дуже сподобалася смачна їжа тітоньки Нюні. І так слухаймо уважно. Нам будь-що треба зробити все, щоб ці нахаби, таракани, стасики не потрапили до нашого дому, заявив Микитка, вислухавши розповідь Чорника. Стас оголосив нам війну, тож маємо тримати оборону, задумливо промовив Чорник. Але чи впораємося ми самотужки? Ні, бо їх дуже багато. До того ж, таракани мають по шість лапок і можуть розвивати швидкість до вісімдесяти сантиметрів за одну секунду. Ви уявляєте? вісімдесят сантиметрів. Подивіться, ось лінійка тридцять сантиметрів, бачите? Ну, циферки догори дригом йдуть. І дві такі лінійки, це є шістдесят. І ще ось двадцять, і ще кусок ось такої лінійки. вісімдесят сантиметрів за секунду. Це раз, і вже вони пробігли вісімдесят сантиметрів. Це я зупинила, щоб вам пояснити, бо ви могли уявити, так? Це майже стіл невеликий, пробігають за секунду. Раз, і пробігли. Ну, слухаймо далі. То що ж нам робити? Розгублено промовив Микитка. У будинку є багато мешканців, отже, можна спробувати звернутися до них по допомогу, запропонував Білик. І справді, не гаймо часу, друзі, радісно промовив хлопчик. До того ж, першого, до кого першого йдемо?
Порадивши, друзі поспішили до комірчини, де жила мухоловка Мусичка та її родичі. Нам тільки тарганів не вистачало, одразу гучно обурилася Мусичка. Вони нахабні, ненажери. Звісно, що ми всі станемо боронити наше житло. Ми зможемо наздогнати будь, наздогнати будь-якого тар, таргана. Друзі подякували мухоловці, поспішили далі на горище. Іване е, Павутиновичу, покликав Микитка, ви де? З дальнього кутка визирнув павучок, позіхнув, надів капелюха. Чого кричиш? Я цілу ніч працював, плів е, павутину, тож вирішив трохи відпочити. Що трапилось? Запитав Іван Павутинович. Микитка пояснив, що таргани хочуть заселитися в їхній будинок, тож потрібна допомога. Бридкі створіння, похитав головою павучок. Я допоможу вам, буду плести павутинні тенета, щоб таргани потрапили до ловчої сітки. Дякую вам, Іване Павутиновичу, сказав Микитка і попросив, перепросив за те, що завадив павучку відпочити. Далі Микитка не пішов, щоб, бува, ненароком не нашкодити павутинку. Тому до родини щурів рушили на розмову чорник з Біликом. <coughs> Вибачте. Вони зайшли в вхід до дірки і покликали тітоньку щуру. Що треба? Почули вони її голос е, позаду себе і від несподіванки здригнулися. Добрий день, тітонько щуро, привітався чорник. Ви мене пам'ятаєте? У мене гарна пам'ять, пробурчала мама щуриха. Чого прийшли? Мої дітки зараз зайняті, тому гуляти не вийдуть. Ми з іншого питання, сказав Білик і розповів про виклик Стаса. О, ці таргани, мої дітки залюбки ними поласують. Ми приєднаємося до оборони будинку і допоможемо вам відбити навалу рудих вусачів. Негайно підготувати дітей, треба влаштувати їм засіб на дальній дистанції. Зустрінемось, сказала тітонька щура і швидко шмигнула до своєї нірки. Домовившись зі щурихою, друзі попрямували на подвір'я шукати їжачка Фирчика. У мене поганий зір, але добрий нюх, сказав їм їжачок, який сидів під яблунею. Мої, від моїх голок буде тарганам непереливка. Дякую, Фирчику, ти справжній друг, радісно промовив чорник. Коли з усіма мешканцями будинку переговори були закінчені, Микитка заявив, що йому потрібно знайти замаш, замашну палицю, щоб відганяти непроханих гостей. Замашну, тобто, щоб замахуватися, так? Нею дуже рухати. А ще ліхтарик, бо таргани прийдуть вночі, нагадував Білик. Можна я буду у вашому війську головнокомандувачем, запитав Чорник. Я сидітиму на голові у Микитки, першим побачу військо тарганів і дам команду до бою. Гаразд, погодився Микитка. А зараз маємо ще раз все обговорити та продумати до найдрібніших деталей. Малюнок, де друзі сидять на переговорах, всіх, з якими вони подружилися за цей період, і ми з вами подружилися за цей період з цими їхніми друзями, ми побачимо. А тепер давайте подумаємо, хто готував оборону від тарганів. Давайте пригадаємо всіх друзів, які, яких запросили друзі на допомогу. Так? Давайте згадаємо з останнього. Їжачок Фирчик. Так, було у нас. Далі хто у нас був? Ш, е, тітонька Щура з її малятами, Іван Павутинович Павучок. Так. І е, Мусичка. Хто це була така мусичка? Хто скаже мені? В комірчині хто це жив? Мухоловка, так, мусичка. Ну, напевне, ми всіх згадали, так? І що цікавого ми почули про тарганів, що вони за одну секунду, а секунда стукає у мене годинник ззаду, ну послухайте. Тук, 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 тук. Ось це один раз тук і пройшла секунда. І вони перебігають майже цілий стіл. Так? Якщо стіл невеликий, вісімдесят сантиметрів. І це дуже багато, мої хороші. Отже, від таких ненажерливих тарганів зібралися усі боронити будинок. Як це станеться і чи подолають вони цих тарганів, ми дізнаємося у наступній розповіді. Я надіюся, що ви також зі мною пригадали всіх героїв, які, з якими ми знайомилися і зустрічалися.
І зумієте переказати своїм меншим друзям, своїм бабусям, матусям нашу сьогоднішню розповідь. Отже, до зустрічі, мої хороші!
Ось наші герої зібралися всі і планують, як подолати тараканів.